Друзі, бажаю міцного здоров'я. Так сталося, що записую відео з не дуже хорошими новинами. Щойно заїжджав зі смаколиками до нашого всіми улюбленого друга, директора Вуха. Кликав, кликав, нікого не зміг докликатися, потім вийшли вже сусіди і говорять, що в районі більше тижня тому назад нашого з вами хорошого друга отруїли. Ну, відповідно, ніхто не знає хто, але сам факт, що якісь отруїли таке миле Богом дане створіння. Тому отак от, дуже шкода, дуже хороший, енергійний, класний такий чудовий песик. І така от такі справи. Тому що зробиш, маємо, що маємо. Бережіть себе.